Ми що двогодини Центр контролю профілактики хвороб проводив моніторинг якості повітря і, починаючи з вчорашнього ранку, ми зафіксували про нормі нуль п'ять незначне перевищення саме інгредієнту такого, як пил, мілкодисперсна пил. І наростало таке, на вечір вона становила нуль сімдесят сім нуль вісім при нормативі нуль п'ять. Ми проводили дослідження не лише проти пилу, а проводили дослідження про повітря на вміст, крім пилу, азоту діоксиду, ангідриту сірчистого, вуглецю оксиду і формальдегіду. За результатами дослідження перевищували лише вміст концентрація пилу. Сьогодні о восьмій годині, восьмій п'ятдесят було переміряно по різних ділянках нашого міста. Є незначне перевищення при нормативі нуль п'ять, нуль п'ятдесят один, нуль п'ятдесят три, нуль п'ятдесят чотири. Тобто, враховуючи те, ми можемо сказати, що концентрація пилу зменшується. Є метеостанції, які ви можете дивитися за показниками, вони також показують зменшення концентрації пилу, і ми проводимо дослідження на рівні е, органів дихання людини або не вище другого поверху, де може бути, ну це так прийнята така методика дослідження.